Привіт всім! Вітаю вас на каналі нашого інтернет-магазину. Така сьогодні у нас розпаковка мотоцикла Spark буде. Огляд. І трошки поїздимо на ньому і покажемо в їзді. Так, це Spark 300T. Він об'ємом 271 кубічних сантиметри і має 22 кінських сили. Ну, такі, доволі таки, я от сюди їхав на ньому, відчувається ця моща, вже ми до цього їздили на 150-ки, то вже на цьому ти їдеш, знаєте, як на такому кораблі великому по дорозі. Дуже такий він важкенький і на дорозі відчувається більш стабільно і класно. Давайте пройдемося і покажемо. Є двигун, як я сказав, 22 кінських сили, 270 об'єм кубічних сантиметрів, карбюратор. Карбюратор, так. Має радіатор охолодження. От, відразу давайте я тут покажу захищене отакими дугами. Тут захист від того, що коли якщо ви впадете, а ви будете падати на такому мотоциклі, будете ганяти по бездоріжжю і падати. Ну, це також інколи буває. Як кажуть мотоциклісти, хто не падає, той і не їздить. От. Також тут на дугах встановлене додаткове світло. От. Спереду, давайте спереду покажу вам. Зараз все повмикаю, все світло. І покажу. Так. LED світло всюди стоїть. І ось ці лінзи. Лінзи вмикаються, от бачите, окремо. Окремо винесений на кермо вмикач лінз. Давайте покажу приборочку. Дуже приборну панель, дуже прикольна. Ось так вмикається вона. Класно. Повністю все відображується, швидкості які, світло, кілометраж, який пройдений, кілометраж, який ви їдете, тахометр, все є. І рівень палива в баку. Так, дивіться, також про захист там сказав, і дивіться, є захист на руків'ях. Тобто, якщо ви десь будете падати, як я сказав, тобто ви прижметеся, але захист вас збереже ваші руки. Також, коли ви їдете по трасі, це також захищає трошки від вітру, менше буде, у вас будуть обдуватися пальці, тому це також. І прикольно, тут є ось така от підсвіточка, вона вмикається штатно, як габарити, постійно горить.
Так. Вилка телескопічна, оборотка, така дуже дебела. От, і резина. Резина зла, для бездоріжжя взагалі кайф. Як і спереду, так і ззаду. Давайте пройдемось назад. Якож тут каток. Каток стоїть такий нормальний каток. Ланцюг, ланцюгова передача, підніжки для пасажира. Вихлопна труба, дивіться, яка прикольна. Тобто вона спеціального пластику захищена, термопластик, який буде захищати пасажира, якщо він там візьметься з руками, тобто не підчеться. Також тут ручки для заднього пасажира є. І прикольно в тому, що платформа під кофр. Є платформа під кофр, можна буде встановити і кудись на дальняк погнати в мандри. Ну, а ось, іди сюди, Катя. <laughs> Іди сюди. Дивіться, гальма передні, задні, гідравлічні на дисках. Тобто це ще додає стабільності і надійності при гальмуванні дуже класно. Тобто вже дискові гальма стоять повністю. І тут навіть її не видно, маятникова, вон, зніми, маятниковий амортизатор. Маятниковий амортизатор задній. Ну і взагалі такий має дуже крутий дизайнчик, агресивний для їзди. Вже такий, знаєте, ви будете на дорозі виглядати вже не просто як пацик на мопеді, а вже як такий солідний дядько, котрий рушає до своїх пригод. Ну що, а тепер давайте трошки поїздимо на ньому. Фух. Ну що, друзі, такий класний апарат. Дарує емоції не тільки на бездоріжжі, але й на асфальті. Тому, я думаю, це достойний апарат вашої уваги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи купили б ви собі такий мотоцикл. Я вже задумуюсь і, скоріш за все, на весну мене чекає ось такий от товариш. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і заходьте на наш інтернет-магазин. Бувайте!